Якщо ви проходите через труднощі, ця молитва присвячена вам. І не випадково ти тут опинився. Приготуйся, адже на тебе чекає багато завдань, мій коханий. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Ви повинні бути сміливими і старанними. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Ти моя пожива скеля, на яку я надіюсь. Ти знаєш моменти, коли мій розум у хвилюванні і коли смуток захоплює моє серце. Ти знаєш, які я пролила сльози, які безсонні ночі я пережив. Зараз я благаю про твою допомогу, тому що без тебе я відчуваю себе абсолютно вразливим. Іноді страх долає мене. Іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батьку, я смиренно стаю перед Тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя допомога в хвилини найбільшого горя. Тримай міцно мою руку і не дай мені впасти. Темні часи смутку та відчаю добігають кінця. Цей тиждень обіцяє бути неймовірною подорожжю, сповненою незабутніх моментів з понеділка по неділю.
Будьте готові спостерігати чудеса, які відбуваються в кожній сфері вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, спостерігаю за вами на кожному кроці вашого шляху, і я продовжуватиму вас благословляти. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі усмішки, ваші болі на глибоке зцілення, а ваша боротьба е, на історії подолання та перемоги. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Розмова зі мною – найкраща користь, лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ви не забудете цих слів. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Що б ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю. Пам'ятайте, з якими би проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону.
наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Я впевнений, що зможу подолати цю битву і вийти переможцем, бо Господь воює за мене. Я повністю довіряю Божій обітниці, що Він ніколи мене не покине і завжди буде йти переді мною. Я віддаю цю складну ситуацію Твоїй святій присутності. Зараз я прошу все, що мені потрібно, цілком вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з непохитною вірою в Бога. О могутній Отче, моя сила походить від Тебе, навіть коли я поранений. Мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю в Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складна ситуація. Дай мені сміливість проголосити, хоч я й проходжу через долину смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною, Твоя присутність і Твоє керівництво втішають мене. Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм словом. Господи Ісусе Христе, мій Відкупителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Висуши мої сльози, йди за мною і слухайся мене. Це не так складно і не перевантажить вас. Я обіцяю, що покора мені принесе вам мир. Ваша віра породить терпіння і спокій. Якщо ти твердо тримаєшся моїх слів і живеш за моїми заповідями, ніхто не зможе присоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив. Якщо ви чуєте ці слова, знайте, що ви на порозі ери великого достатку та безмежної любові. Будьте готові до лавини фінансового процвітання, сяючого здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Турботи, стреси та безсонні ночі незабаром залишаться лише далеким спогадом. Це час чудес і благословень, спеціально призначених для вас. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху.
Зміни та чудеса можуть відбутися будь-коли, якщо ви не здастеся. Я всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Зцілення вже на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас, а достаток ось-ось прийде у вашу родину. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця, коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе, повитий у моїй присутності та сповнений моїм Святим Духом. Я ніколи не покину вас і не покину вас. Готуйся, поки інші будуть поглинені страхом, ви станете свідком великих чудес. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, веде та піднімає. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Я з тобою на кожному кроці, синку. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Може, ворог ревти, але моя любов сильніша. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Мої плани щодо вас – процвітання, а не зло. Просуваючись у цій подорожі, зберігайте мою любов до вас завжди. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. І я буду тут, щоб благословляти і захищати вас у будь-який час. Отже, дихайте глибоко, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті.
На вас чекають великі справи, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та отримуйте благословення, якими ви обсипаєтеся прямо зараз. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас, і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, я є. Розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Міцного здоров'я та успіхів чекають. Тривоги, пов'язані зі стресом, розчаруванням і безсонними ночами, які мучать вас, незабаром залишаться лише далеким спогадом. Коли ваше тіло одужує, справжнє кохання знайде вас, а ваша сім'я процвітатиме у фінансовому плані. Всі ваші тривоги і страхи зміняться радістю і спокоєм. Я могутній Бог небесних армій і вищого царства, здатний на великі вчинки. Повір мені, і ти станеш свідком дивовижних речей, які відбуваються у твоєму житті. Через свою справедливість Бог не дозволить несправедливим перемогти праведних. Довіртеся йому та введіть вісімсот вісімдесят сім у коментарях, щоб отримати. Господь запевняє, що до кінця цього тижня ви будете благословенні великою любов'ю, процвітанням і здоров'ям, що принесе величезну радість. Він приготував незліченні благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя від ваших фінансів і кар'єри до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. Навіть у найтемніші моменти Він може втрутитися і послати чудо, яке відновить вашу надію.
Агнче Божий, що береш гріх світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріх світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріх світу, дай нам мир.